Судять чоловіка за завдання тілесних ушкоджень. Першим допитують обвинуваченого. Розкажіть суду, як усе трапилося. Ну, розумієте, мені на роботу сусідка зателефонувала і сказала, що до дружини коханець прийшов. Я бігцем додому, забігаю, дивлюся, дружина у ліжку, а в кімнаті нікого. Ну, я у віконце подивився, а там на газоні чоловік у плавках лежить. Я схопив тумбочку і на нього скинув. Другим запитують потерпілого. Ой, розумієте, у мене вихідний, хороша погода, ну я й вирішив трохи позасмагати. Тільки но ліг на газон, як на мене щось упало. Отямився вже в лікарні, а третім допитують свідка. Хе-хе, розумієте, сиджу я в тумбочці, нікого не чіпаю, і тут його! Що? Сара, що мені робити? Я на цьому дивані зрадила свого чоловіка. Може, мені його продати? О, ти що, дурненька? Якби я все продавала, у мене залишився б лише один шнур від абажура. Мені під сімдесят, але в ліжку я справжній жеребець. Ржу, брикаюсь, кидаю гній. Е... А пішли до мене додому? <laughs> Навіщо? Ну, почитаємо книжки, музику, ну, послухаємо. <laughs> А що в тебе без цього не встає? А? Раніше ніколи не запивав і не закушував алкоголь. Ну, мовляв, настільки міцний хлопець, що це мені не до чого. Тепер, коли мене запитують, чому я почав закушувати, я киваю вліво. Ну, зазвичай там сидить моя дружина. І я дуже погано пам'ятаю, звідки вона взялася.